Всім вітання, друзі! В сьогоднішньому відео буде збірка ось такого чудового апарата. Це є Cinelog тридцять п'ять від компанії GEPRC. Ну, але це не зовсім е, той Cinelog, який ви можете купити, тому що це все збиралося компоненти на цій рамі. Чому іменно три і п'ять дюйма, а не п'ятірка, далі я вам розкажу в відео. І на початку відео давайте всі підтримуємо його пальцем догори, пишіть свої коментарі і знову ж таки підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Чому три і п'ять дюйма, не п'ятірка? Тому що він поступається фактично в одному. Він не так швидко і різко літає. А всі решта його характеристики значно кращі. Він може нести повноцінну GoPro. Це є перша така характеристика. Друга, він має захист, тобто безпосередньо можете літати біля людей, знімати десь в приміщенні відео, на п'ятірці ви цього не зробите. Далі, компактніші розміри, тобто його можна десь легше буде сховати в рюкзак, не боятися те, що ви десь пошкодите пропелери. Цінова категорія на такий в мене на збірці вийшла порядка двісті сорок доларів, що є дешевше за зібрану модель, навіть на AliExpress. Звісно, компоненти я замовляв на AliExpress, все вийшло дешевше. Компоненти я вже підбирав вже безпосередньо під цю раму. Чому іменно ця рама? Хоча я далі подивився, ця рама рахується таким еталоном іменно в вупах, тому що конструктив і все воно таке саме, саме оптимальне. Хоча я вже подивився, є варіант від SpeedyBee, теж модель вупчика три і п'ять дюйма. Вона чомусь тепер мені більше імпонує. Єдиний мінус, вона не має оцієї вібророзв'язки. Нагадую, цей дрончик буде суто для зйомок відео, ну і знову ж таки на ньому досить гарно можна буде навалити і трюки. Звісно, цей апарат я буду використовувати для зйомки. Можливо, в майбутньому я все-таки поміняю камеру на GoPro, або знову ж таки від ді джей ай є Action вже четверта, яка мені більше імпонує. Відео буде тільки про збірку. Хотілося просто зібрати все від початку до кінця і налаштувати, щоб пройти весь оцей процес і краще розібратися зі всіма налаштуваннями. Хоча виникли якісь певні зараз труднощі іменно в налаштуванні. Тому відео буде просто про збірку. А в наступному відео ми вже розберемо ці нюанси, політаємо, політаємо на досить яскравій такій локації, якщо нам дозволять. Думаю, буде цікаво. Тому не гаємо час, поїхали.
І так, приїхали декілька компонентів. Це польотний контролер, до нього пізніше вернемося. Камера, пропелери. От, і сама рама. Починаємо зі збірки рами, все решта компонентів доїде, і ми продовжимо. Рама, звісно, від GEPRC. Це є Cinelog тридцять п'ять. Давайте глянемо, що всередині. Всередині нас чекає, звісно, наклеїчки ось такі. Далі в нас інструкція, як збирати саму раму, пригодиться. Два стрепчики доволі непоганої якості, ем п'ятнадцять на двісті міліметрів. Далі під антенки ось такий от захист. Е, два гварди, як мене виправили. Все-таки це гварди, як в якості захисту. Але щоб, знову ж таки, коптер був більш якийсь такий цікавіший, яскравіший, тому я замовив ось такі помаранчеві. І ми їх, напевно, поставимо. Окей. Далі друковані елементи підкріплення відеокамери, захист відеокамери. Далі кріплення, я так розумію, це під антенку якусь таку більшу, як ті бі ес. І кріплення приймача. Класно. Далі кріплення антенки. І якщо, скажімо так, у вас антенка від приймача не така велика, то можна поставити ось сюди в такий захист. Далі кабель живлення. Кабельочки досить такі, що це А В Г шістнадцять під ікс ті шістдесят. Далі в комплекті в нас є різноманітні кабельочки під живлення Naked GoPro. Це є, напевно, під шість ес і під чотири ес, так як даний коптер можна збирати на моторах під шість ес і під чотири ес. Це в залежності кому що потрібно. От, але як бачите, два контакти, відповідно, використовується якась одна баночка для живлення Naked GoPro. Далі якісь такі липучки. З приємного ось такий карбоновий в нас брелочок, відфрезерований, гарний. До речі, гарно, дуже приємно, що такі от речі попадаються. Далі кабель канали, щоб прикладати наші кабеля від моторів. Знову ж таки, ікс ті шістдесят. Ну, у мене є трошки кращий, напевно, щось краще поставлю, бо воно все-таки якесь таке, таке дуже дрібненьке. Окей, що далі в нас є?
Далі в нас є от спеціальні такі гумочки. До речі, вони їх двох варіантів. Тут позначено п'ятнадцять градусів і сорок. Ці значно м'якші, ці значно важчі. Можливо, під різні, це, це, напевно, під повноцінну GoPro, це під щось таке, може, під Naked. Бо, знову ж таки, ці з якоюсь повноцінною все рівно буде, певно, шат значно більший. Далі наклеєчки на саму раму для утримання акумулятора, щоб він не ковзав. Далі ключики, кріплення, всякі проставочки. То вже далі розберемося. Ну і сама рама. Я, мені не втерпілося, і я трошки вже її привідкрив, хотілося просто глянути. А взагалі хотілося глянути, які тут розміра. Е, розміра тут насправді мене здивували. Тобто я думав, що сюди піде, можливо, повноцінний стек якось, але ні. Тут є е, свої розміри, по-моєму, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Якщо брати нижню частину, то тут є двадцять на двадцять, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Коротше, специфічні. Ну, і це у нас кріплення під вібророзв'язку, під екшн камеру. До речі, якість, хотів зазначити якість. Якість дуже приємна. Е, слухайте, тут фрезерування, воно все таке просто ідеальне, всі края згладжені, все рівнесеньке, ну, якість на висоті. Думаю, ми почнемо зараз зі складання рами. Особливо зациклюватись теж не буду. Можливо, якісь просто, скажімо так, важливі елементи збірки я вам просто покажу. Все решта можна зібрати згідно інструкції. Поїхали. І так, шукав я собі викрутки такі, щоб збирати дрончики. Дивився на Алішці, там відповідно ті всі з алюмінія фрезеровані, але дуже жалілося на їхню якість. Тому згадав, що є така контора, як Вера, яка викон-, виконує якісь такі інструменти просто невбиваємі. Тому я взяв собі от такі дві викрутки. До речі, важливо, щоб оця довжина була е, доволі довгою, тому що, наприклад, довелося апаратуру свою розбирати в польових умовах, довелося шукати шестигранники. Ніякий оті от всі наборчики, ні один з них не підійшли. Тому ось такі дві викрутки від Вера, це є на півтора міліметра і на два міліметра. Це для того, щоб збирати коптери. Більше там, по-моєму, розмірності немає, хіба під якусь е, GoPro, там чотири міліметри.
Ну, це два основних таких для збору. По якості я вам, напевно, далі розкажу, як вони себе ведуть. Так, давайте ще поговоримо про гварди, про захист. Вони є несиметричні, тому якщо у вас десь поломиться один з них, а він, можливо, поламатися, пластик, до речі, тут непоганий, але все рівно, бачите, він такий доволі м'який. Тому першим ділом я зразу замовив ось такі. Вони ідентичні по жорсткості, фактично все ідентичне. Але єдине то, що ви їх, наприклад, ви зламали там правий, ви не зможете його поміняти на лівий, тому що вони не є симетричні. Ще раз переконуюся знову ж таки в якості. Дивіться, кожен пакетик підписаний, а не насипом, так як в більшості виробників. Є от ключик для того, щоб затягувати оці гаєчки, також шестигранники. Тобто все необхідне для збірки вже в комплекті. Так, тут трошки розчарування, бо в комплекті в нас кріплення під Naked GoPro, а під повноцінну GoPro воно не підійде. Тому прийдеться щось сюди придумувати. І так, першим ділом, напевно, почнемо з вібророзв'язки. Пробуємо одіти. Так, ставлю м'якше, а там далі поживемо, побачимо. Ось таким чином це все зібрали. Наступним ділом беремо з комплекту великі болти. І так, закрутив всі решта гвинти. І, відповідно, ось таким чином у нас буде працювати наша стабілізація. Так, я накинув гварди і дивлюся, в нас тут буде раз, два, три, чотири стієчки, які можна буде зараз фіксувати. Зразу їх зафіксуємо на фіксатор різьби, щоб їх не викручувати. Все решта буде просто зверху одягатися. По ідеї, можемо ще чіпити камеру. І так, камеру я взяв Runcam Phoenix два, по-моєму, ес і. В принципі, по оглядах, по ціні вона мені підходить. Живлення п'ять тридцять шість вольт. Ну, переважно там завжди на п'ять вольт її підключають. Тим не менше. Далі.
У нас тут документація, напевно, теж хтось, хто збирав, хто user manual, коробочка, сама камера. Камера в нас маленька, по-моєму, дев'ятнадцять на дев'ятнадцять формату. Я спеціально дивився, яка сюди підійде. От тут є свій специфічний розмір. Далі в комплекті в нас кабель для підключення і болтики для кріплення. Так, ще один такий якийсь фактор дуже дивний. Тут в нас, відповідно, плюс земля, жовтий це в нас відео, і пурпуровий це в нас йде на меню. А ці два кабельочки, так підозрюю, мала бути, мав бути пультик, але його в коробці немає. Не знаю. До речі, камера щось своєю такою подобою схожа на О три. Ця от пластинка, в принципі, захист має зніматися. Насправді камера виглядає ось так. А це, я так розумію, зробили такий захист. Ну і з ним вона якось трошки солідніше виглядає, якщо чесно. Це такий закос, певно, під о три Unit, але в о три Unit я знаю, що тут такі прорізи є, куди вставляється ен ді фільтр. Ось таким чином воно все виглядає. Єдиний тут нюанс, що все-таки прикручувати її не дуже, не дуже зручно. Тобто прижати трошечки резиночку, в принципі, можна її виставляти. Але в тому випадку, коли у вас вона висунута повністю вперед. Трохи такий собі нюанс. Окей, давайте, напевно, перейдемо до нашого польотного контролера, плюс регулятори. Це є два в одному від компанії Jemco, чи Бог його знає, як її там називають. Чому вибір впав на нього? Тому що ціна питання була досить така актуальна, і плюс це є два в одному. Він підходить по оцим розмірам, по-моєму, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Також тут ми маємо процесор еф сім. Є, в принципі, все необхідно. Також в комплекті у нас є вже трошки кращі кабелючки. Підозрюю, що це А В Г чотирнадцять. Так. Далі хороший конектор.
Нормальний конектор до того всього. Ці мені досить подобаються. Відповідно, конденсатор, стієчки під нього. Що класно, вони зробили отут виносний, е, виносний Type-C роз'єм. Треба буде подумати, куди його десь приконектити так, щоб зручно було підключати його до комп'ютера. Бо, знову ж таки, в таких моделях цей роз'єм не завжди буде зручно підключати. Ну, подивимося. І ще один такий <laughs> прикольна штучка в комплекті була ось така от платка, на якій, хто не має навиків, зможе собі потренуватися іменно паяти такі дрібненькі деталі. Ну, прикольно, як на мене. Я, до речі, дивився за такою штукою на Аліекспресі, то, то трошки там ціна кусалась. А тут бонусом прикольно. До речі, це є на процесорі еф сім. I означає, що він розвернутий під сорок п'ять градусів. На нашому коптері він стане прямо, напевно, програмно треба буде його розвертати. Подивимося це в майбутньому. Плюс є можливість підключення цифрової. Також е, в нас регулятор обертів на сорок ампер, що доволі прикольно. Бо переважно такі от штуки десь по тридцять п'ять ампер. І ціна питання такого досить дешева. Так, приїхав ще відеопередавач. Я взяв собі з пі ді бі ті екс вісімсот на вісімсот міліват. Ось так воно все запаковано. Сам відеопередавач досить такий невеличкий. Зверху він має радіатор і ось така термопроставочка для відводу тепла. Але, наскільки я дивлюся, воно все якось так дуже слабенько то все тут стоїть. В комплекті перехідник ем ем сі екс на ес ем а, кабель для підключення і, відповідно, діполька з роз'ємом ем ем сі екс. Також, напевно, я зараз облаштую кріплення для повноцінної GoPro. Воно, в принципі, не має тут ніякої можливості її закріпити, тому я вирішив, що кріплю їх на чотири оцих гвинти. Два з них тримають камеру. Лишні деталі я зараз обріжу, просверлю акуратно чотири отвори і прикручу саме кріплення.
Ось таким чином на чотири болтика вийшло це все культурно зафіксувати. Наступним е, хочу прикріпити відеопередавач. Ось таким чином вдалося закріпити відеопередавач. Зверху знизу я поставив все-таки резиночки, затягнув, затягнув самофіксуючими гайками. І вихід зробив ось так, чуть-чуть сюди, збоку, якраз щоб підключити до польотного. Тут вихід на відеопередавач. Так, приїхали мотори. Це є модель Mamba Toka на тисячу сімсот кіловат, розмір двадцять нуль чотири. Вони такої трош-, трошки кращої якості. Все-таки хочеться зібрати, розраховані під шість ес батарею, відповідно, так, щоб дрончик більше, краще, ефектніше жарив. Зараз треба буде скинути захист, прикрутити тимчасово мотори, щоб виміряти довжину кабелів. Далі у нас ще є така, приїхала антенка, замовив антенку від Rush Cherry. Вона з конектором ем ем сі ікс. Єдине, треба було брати на дев'яносто градусів, тому що е, тут трошки буде мало місця, щоб її підконектити. Краще було якби завернути. Прийдеться, може, ту ніжку чуть-чуть вкоротити. Ну і ще одне таке питання. Не розумію, як проєктували, тому що тут ззаді йде стієчка і фактично дріт неможливо пропхати. Прийдеться десь легенько тут збоку виводити якийсь отвір. Ще з такого треба буде подумати, куди підпаяти ю ес бі Type-C, щоб зручно було підключати наш дрончик. Тут особливо такого місця немає якогось конкретного, щоб це все зафіксувати. Далі паяємо Crossfire з антеною ві два. Антенку, от є оце кріплення, я їх поміняв. Вона стане ось так зверху. Буде досить чудово. Ну і що, зараз знімаю захист і дивимося, що куди паяємо. Для того, щоб паяти, до речі, роздрукував, е, таку ін-, схему. Тут все чітко розказано, показано, і згідно неї будемо збирати. І так, в таких мініатюрних формах треба оті всі кабельочки дуже грамотно порозкладати, тому що все буде мішати одне одному. Починаємо з силового, тут ставимо наш конденсатор, він стане чуть-чуть боком. Відповідно, силові ми припаємо ось так, і вони підуть сюди попри оцю рамку, тому що батарейка досить широка, і отут десь зафіксуємо її на, на стяжечку. Наступним на Crossfire антена от ві два. Є ось така от друкована штука, правда, вона трошечки якось дивно сюди стає.
Ми її розмістимо збоку, щоб можна було, був доступ до кнопочки бінду. І кабельочки підуть от сюди. Також тут у нас відеопередавач і камера. Вони всі будуть тут запаяні. От на ось цей U A R T. Відповідно, ще в нас є U S B кабельочки. Далі просто подивимося, де її можна буде. Звідси вони вийдуть. І лишаються мотори. Ну, мотори теж таке. Вже прокладемо, відповідно, куди який буде йти. І так, все розпаяли, все, звісно, показувати вам процес пайки немає змісту, є схеми, це все по схемі акуратно розпаюється. Місця в рамі дуже мало, відповідно, конденсатор ось так, таким чином, дроти теж не дуже красиво прокладені. Ззаді розпаяли порт U S B Type-C. Єдине, треба буде придумати якийсь друк, щоб його гарно зафіксувати. Наразі це, напевно, на стяжечку піде. Далі, розміщення приймача. Тут була така друкована штука, прийшлося її трошки попідрізати, знизу поставив на скотч, зверху вона прижметься гвардами. Єдине, треба буде ще подивитися, наскільки пропелери гнуться, щоб воно не зачіпало її, бо вона виходить так, трошечки виступає. Але для зручності, можливо, буде дістатися до кнопочки бінду, щоб десь забіндити до якоїсь іншої апаратури. Пропелери в нас від H Q Prop, модель D T дев'яносто і на три променя. дев'яносто це виходить їхній розмір, і як використовується зазвичай в даному коптері. Далі кабельочки всі якось попрокладали, тому що, знову ж таки, місця мало. Єдине, що таке не подобається, що спочатку потрібно встановлювати захист, тоді прикручувати мотори. Далі болтики, гаєчки, вірніше, треба буде зараз акуратненько зверху клеєм, тому що вони не самофіксуючі. Ну от, в принципі, все. Зараз тоді збираю і подивимося на результат.
І так, в принципі, дрончик я вже зібрав, поклеїв кабель канали, щоб дроти в нас десь не гуляли. Залишилось прикріпити відеопередавач. Це зараз зробимо, закрутимо і зафіксувати ось цей вихід ю ес бі Type-C для того, щоб підключати налаштування. Налаштування, напевно, буде все-таки в другому відео, наступному, тому що є ще також цікава локація, яку, якщо дозволять, то ми там політаємо, ну і заодно буде цікавий контент.